Стратегію трошки розвитку на Allegro, ребята. Домовився з постачальником, що тепер упаковка і висилка товару буде через його цех, склад і буде висилатися все з тамтої точки. Тому висилок, пачок і всього іншого в мене зараз на аккаунті буде набагато менше. Ви не побачите вже запаковані мої машини. Ось чому? Тому що в мене це забирає дуже багато часу, і мені треба трошки масштабуватися. Вже зараз розпрацьовуємо просто торгову марку і весь акцент будемо робити туди. Далі в мене стратегія спрацювала з Тіктоком, і я буду робити максимально більше відеоконтенту про електроінструменти і про та, взагалі про продажі по електроінструментам на польській мові, тому що воно працює. Ну і розвиток Allegro далі буду розвивати всередині, все більше опрацьовувати, буду багато нам мати часу на це, фотографії, описи допрацьовувати і пропрацьовувати. Бо зараз я дуже сильно сократив асортимент на своєму магазині і залишив тільки ходові позиції, які приносять мені прибиль, і все, все інше я вже забрав і тим не займаюся, продавати більше не буду. Мені це не цікаво, і далі я вже буду просто свій бренд розвивати на цій платформі безпосередньо. Ось така, ребята, в мене зараз план ближайший, який мене очікує і що ми будемо робити. Так що дивіться далі, будемо показувати, будемо розвивати це все і показувати в відео в сторісах отут в інстаграмі. Тому слідкуйте за нами.